Кожної неділі на площі Перемоги в Кременчуці відбувається особлива подія, яка згуртовує містян у спільній молитві за мир та українських воїнів. Представники різних конфесій збираються разом, щоб у єдності піднести свої прохання до Всевишнього, підтримати один одного та зміцнити дух громади в ці складні часи. Тут немає місця розбіжностям у вірі, адже всіх присутніх об'єднує одна мета – спільне прагнення до миру та вдячність нашим захисникам, які щодня стоять на сторожі незалежності України.
Молимо Тебе за наших хлопців, які зараз знаходяться в полоні. Молимо Тебе за тих, хто сьогодні поранений, Боже. Молимо Тебе за тих, хто безвісті пропавший. Господи, бо в Тебе нема пропавших безвісті. Слово Твоє каже, що навіть волосся Ти порахував на голові нашій, то Ти знаєш кожного за ім'ям. Молимо Тебе в ім'я Ісуса, благослови, Боже.
Лунають молитви за воїнів, які захищають батьківщину, за їхнє здоров'я, силу та повернення додому. Особливе місце займають прохання за зцілення поранених, допомогу тим, хто перебуває в полоні, а також за мирне майбутнє для всіх українців.
Просимо Тебе, будь милостивий до нас і збережи незалежність нашої країни, нашу мову і культуру. Збережи нам волю і перемогу подай. Дай нам сили і мужність змінювати те, що ми можемо змінити, і смиріння, щоб приймати те, що змінити не в наших силах.
Містяни приходять сюди не тільки щоб помолитись, але й щоб відчути єдність, підтримку та знайти розраду в такі нелегкі часи.
І ми благословляємо наших захисників. Тримай міцно в руці своїй кожного і кожну. Бережи життя, бережи здоров'я, дай мудрості і дай відчувати небезпеку, щоб вчасно від неї ухилятися. В ім'я Ісуса, Боже, нехай благодать Твоя і милість буде з кожним.
Щонедільний молебень на площі Перемоги – це не лише духовна традиція, а й символ стійкості, сили духу та єдності Кременчука. Це нагадування, що навіть у найтемніші часи віра та спільні зусилля допоможуть наблизити мир і перемогу. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.